Юрту незламності відкрили в Одесі за підтримки казахської діаспори. Автономне електропостачання, власна метеостанція, сад та вегетарій. Аграрій з Одещини вирощує екзотичні плоди. Шлях воїна. В Одесі провели турнір з боксу, який присвятили загиблим бійцям підрозділу «Химера» сто двадцять шостої бригади тероборони.
В Одесі в парку Шевченка відкрили юрту незламності. Вона прикрашена традиційними казахськими килимами, а також прапорами Казахстану, України та Одеси.
Тут можна прийти зігрітися, підзарядити телефони, випити чаю, зігрітися, кави. До кави можна печиво взяти, цукерки, яблука. Кожен може зайти сюди, познайомитись один з одним, поспілкуватись, поділитись позитивом.
Зустрічають відвідувачів двоє волонтерів. В юрті одночасно може перебувати до тридцяти людей.
Взагалі це чудово, що нас підтримують. Добра ініціатива і гарно, і можна дійсно і чай взяти, і гарна можливість для людей, які дійсно цього потребують.
Инициатива очень хорошая. Ну, спасибо начальству, ну, как вот командованию города, что разрешили сюда, что есть такие места, где можно просто зайти, погреться, зарядить телефон, даже вот угостят чаем, вообще очень удобно. Куликово поле, просто мы м, периодически заходили, но там очень грязно, там, ну, бомжей полно, все вот так, так неуютно.
Це п'ята з шести юрт, які встановлюють по всій Україні. Окрім Одеси, такі пункти незламності можна знайти у Львові, Києві, Бучі та Харкові. Останню планують розмістити на Черкащині.
Ми найголовніше бачимо підтримку, ми читаємо ЗМІ казахські і відслідковуємо, і як реагують суспільство Республіки Казахстан. Суспільство дуже підтримує українців, і таким чином ми хочемо не просто, щоб це була як допомога українському народові, а через громадянське суспільство Республіки Казахстан підштовхувати більше владу Казахстану для, до того, щоб вони були, робили більш рішучі кроки у підтримці України.
Надалі в цій юрті планують проводити різні заходи.
Наступним нашим етапом це буде залучення дітей в рамках і освітницької програми, і різних розважальних заходів, майстер-класів тощо. Ви ж знаєте, що позаду мене портрет Тараса Шевченка, його крилате висловлення, що чужому не навчайтесь та свого не цурайтесь, от будемо імплементувати в життя кожного дня. Тут будуть і різні секції для дітей, і малювання, і спортивні секції. Тому хочемо насичити цю прекрасну юрту дитячим сміхом та радістю.
Відвідати юрту незламності можна щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Ті, хто давно ходять, знають, скільки синонімів слова "привіт"?
Давай. Вітаю, да, тільки Скільки, от кількість синонімів? Десять. Зараз будемо грати, я вам кидатиму іграшку. Угу. Я вам кажу привіт або інше, а ви мені маєте дати синонім. Привіт! Добрий день. Привіт!
Так починається розмовне заняття з українською від волонтерів платформи «Єдині». Щотижня люди різного віку збираються, аби вивчити нові вислови державною та поспілкуватися.
сорок чотири роки до початку війни я весь час розмовляла російською мовою, і в мене не було, ну, знаєте, я до цього дуже спокійно ставилася. Але коли почалась війна, десь через місяць після війни, е, от знаєте, от просто почала усвідомлювати, що хто взагалі я є. І от мені просто захотілося розмовляти українською мовою. Це моя мова, я хотіла вдосконалювати її.
Шість місяців заняття відвідує Людмила. Жінці шістдесят вісім років. Розповідає, до війни ніколи не вчила державну мову.
Почала е, розмовляти українською, ну, після не, не, не двадцять п'ятого, шостого <laughs> лютого, а трошечки пізніше, тому що я, ну, не хочу розмовляти мовою ворога. Мені це прикро, я не хочу. Ну, в мене оточення, на жаль, нема, то, то, тому я зараз ходжу на, на розмовні клуби. Нам дали простір, і ми на цьому просторі збираємося по понеділкам о пів на шосту і вивчаємо класичну українську літературу. Робимо, ну, якби ми вистави, це гучно сказано, але ми робимо вистави, ми беремо класиків наших.
Якщо у людини є базовий запас слів, то перейти повністю на українську у побуті можна за місяць або два, вважає модераторка проєкту Анна Поп.
Більшість, особ-, ну, особисто моїх учасників, вони приходять, тому що їм варто, їм важко знайти українське оточення, і вони тут відпочивають. Дуже часто розмовні клуби виходять за рамки обговореної теми, зазначеної, ми просто вже якісь історії з дитинства, з життя, хтось ділиться своїми успіхами. І це дуже, ну, мене це особисто дуже надихає. Курси в нас в місяць чотири зустрічі. Вони присвячені стандартно чотири теми. Це перша тема – знайомство та мотивація. Друга тема – це адаптація в побуті. Розмовляємо, вчимо спілкуватися в крамницях, як. Третя тема у нас присвячена історії та культурі України. І четверта тема, ми як закріплення, ми обговорюємо мовну стійкість та підводимо, підбиваємо підсумки.
На курс прийшла і вісімнадцятирічна Софія з мамою.
Ми з мамою до двадцять четвертого лютого якось намагались е, розмовляти українською. Ну, я казала, наприклад, о, мама, ну, мені подобається дуже українська мова. Я кажу, давай сьогодні, ну, і будемо намагатись далі якось спілкуватись українською мовою. Але ми якось це сприймали несерйозно, і на наступний ранок прокидались, і оце привіт, все нормально.
Курс від «Єдиних» триває двадцять вісім днів. Розпочинається у перший понеділок місяця. Заняття безкоштовні. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Сорвали плодик, и сейчас посмотрим, какие, как он внутри выглядит. Шикарно.
Це садівник та підприємець Юрій Дубенчук. Більше двадцяти років тому він переїхав з Одеси до Овідіополя, де придбав маєток на березі Дністровського лиману.
Основная причина была в том, что Одесса, атмосфера Одессы ухудшалась. Ухудшалась, ухудшалась, ухудшалась. Количество машин увеличивалось, газы приходили в воздух, и люди их вдыхали. И, естественно, они жили меньше. Сначала старался сделать так, чтобы было все полезно. Поэтому посадил деревья, которые, которые улучшают состояние воздуха.
Для того, щоб цілий рік вирощувати рослини, Юрій збудував вегетарій. Він має особливу конструкцію.
Вегетарий позволяет выращивать растения круглый год. И не только выращивать, а и получать плоды ежегодно. Томаты, перцы, баклажаны, спокойненько и прочее, прочее, спокойно здесь выращиваются. Вегетарий должен стоять, стенка э, темная на север, южная стенка на юг. И очень важно, чтобы наклон прозрачной стены был максимально таким, каким есть э, солнце весной и осенью. А летом наоборот, чтобы он, он был выше и не так пропускал.
У вегетарії встановлений бак, що наповнюється прісною водою з лиману. Екзотичний сад Юрія налічує близько шістсот рослин. Показує ті, що дають плоди і взимку.
Это лимончик, он дает плоды ежегодно, большое количество, и они очень крупные. Это остался, так сказать, последний, самый маленький. Кумкват, он плодоносит обычно даже один-два раза в год. И вот этот раз а, они начали плодоносить вторая половина, вторая половина лета, уже конец лета, и вот оно пошло, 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 пошло.
Юрій каже, до війни готувався заздалегідь.
Война, собственно говоря, я, я знал интуитивно, что война будет. Вот. И к ней стал готовиться. И подготовился так, что максимально не завишу от тех проблем, которые сейчас возникают. Например, то есть свет, то нет света. На крыше установлена метеостанция. Специально в доме стоит Такая штука, которая полностью показывает температуру, время, давление, влажность. Короче говоря, абсолютно все. И что будет и так далее. То есть я прекрасно знаю, какая будет погода, какая будет температура, будет ли дождь, какая... а если был дождь, сколько влаги попало. А рядом с метеостанцией, с южной стороны, стоят солнечные панели. А теперь я абсолютно не завишу от подачи электроэнергии.
Юрій закликає вживати корисну їжу та вести здоровий спосіб життя.
Все то, чем я занимаюсь больше двадцати лет, для того, чтобы людям было хорошо, чтобы они долго жили, чтобы они не обращались к врачам, и чтобы они были счастливы и жили не менее чем ста лет.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
У фіолетових рукавичках Євгенія Панченко, в коричневих Оксана Бондаренко. Спортсменки боксують на благодійному турнірі «Шлях воїна» в пам'ять загиблих бійців підрозділу «Химера» сто двадцять шостої окремої бригади тероборони. Оксана Бондаренко займається боксом три роки. Каже, дійшла до професійного рингу. На цьому турнірі, аби підтримати військових.
По-перше, я хотіла підтримати саме наші Збройні сили, адже ми вкладаємо тут вагомий внесок в їхню підтримку. А також це підняття свого професійного рівня. В першому раунді я намагалась більше спортсменку вивчити, вивчити її рухи, вивчити її удари. А в другому і третьому я просто підлаштовувалась під ці удари, щоб знайти саме той, який мені потрібно.
Три раунди по дві хвилини. За цей час спортсмени мали змогу продемонструвати свою майстерність. У турнірі взяли участь близько сімдесяти людей. Зібрані кошти, а це двадцять тисяч гривень, передадуть на потреби військових.
Приходят, взвешиваются э, все желающие. То есть мы делаем жеребьевку, примерно ставим по уровню, кого с кем можем поставить, и боксируют. Э, ребята делают там благотворительный взнос, и собранные деньги мы отдаем в подразделение «Химера».
На турнірі в якості глядачів і бійці підрозділу «Химера». Їхній командир Олександр Капшин каже, наразі військовослужбовці на Херсонському напрямку.
Там постоянно напряженная ситуация. Любим бокс, любим единоборство, и таким образом мы проявляем и отдаем дань уважения бойцам, которые погибли, защищая нашу страну.
Несе службу у «Химері» і Данило за позивним «Ізраїль». Каже, росіяни продовжують бити по українських позиціях.
В нашем направлении это в основном такие точечные удары, это э, обстрелы миномета, гаубиц. Могут взять там просто пострелять из пулемета по позициям, но боятся, боятся нас, боятся, что мы пойдем в наступление. Ждем удачных погодных условий. Вот, э, желание есть, силы есть. Вот, ждем, скажем так, э, План, вот, чтобы можно было взаимодействовать э, всей группой Южного фронта для наступления. Как бы успехи есть, просто они не так часто сейчас озвучиваются. Ментально я нахожусь там. Как бы мне, мне проще быть там с моими побратимами, вот, чем находиться здесь на гражданке.
Усього із початком повномасштабної війни у підрозділі «Химера» загинули три бійці. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на тринадцяте лютого. Особовий склад близько ста тридцяти восьми тисяч триста сорок осіб. Танки три тисячі двісті вісімдесят три одиниці, бойові броньовані машини шість тисяч чотириста дев'яносто дві одиниці, дві тисячі двісті дев'яносто артилерійських систем, чотириста шістдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, двісті тридцять чотири засоби протиповітряної оборони, двісті дев'яносто шість літаків, дві тисячі сім безпілотних літальних апаратів, двісті вісімдесят шість гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч сто п'ятдесят одиниць, спеціальна техніка – двісті сімнадцять одиниць, вісімнадцять кораблів та катерів. Збито вісімсот п'ятдесят сім крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Прогноз погоди на чотирнадцяте лютого. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер західний сім-вісім метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від нуля до плюс трьох вночі та від чотирьох до шести градусів вдень. В Одесі хмарно, без опадів. Температура повітря вночі один-два градуси, вдень чотири-п'ять із позначкою плюс.